Така машина їде 120 км на годину.
А тепер скажіть, наскільки п'яний був ваш син? Правду скажіть людям тепер.
А ви знаєте, а ви купили то все, ви то все, експертизу зробили і купили.
Переходив дорогу. Що, п'яному не можна ходити?
І ваш генерал Сутяк то все заробив. Я не брешу, я брешу.
А ви кажете, вибачення вони просили.
Ви фальшиві люди.
Навіщо ви брешете людям?
Ви фальшиві люди. Я вам не хочу прощати і за те, що ви брешете ви. Я коли приїхав, я вибачаюся, я коли приїхав, мені позвонили люди, що знайшли телефон. Я коли приїхав, я поставив машину на повороті до Оазиса.
Так як ви знаєте, як судять, так що?
Було обгороджено, непосредственно перед пішохідним переходом було обгороджено це місце. Я просто тоді в шокі був, я не розумів, що там можна було робити. Хоча, в отличие від мене, мама приїхала і сказала, що в місці зіткнення і скло валялося десь, аж Бог знає, не на пішохідному переході. Це вона говорила. Хоча, про що вона думала тоді?
Слухайте, є фотографії.
Про стекло якесь?
Навіщо ви людям брешете?
Я не брешу людям.
Коли ви припините? Скажіть, скільки я до вас приходила?
Я не брешу людям. Я знаю, що це сфальсифіковано. Я знаю, що це сфальсифіковано вами і вашим кумом, чи хто він вам є.
Ну, скажіть, скільки?
Це змінило щось?
Генералом Шутяком.
Ви мені скажіть, нема людини, це щось змінило, ви приходили,
От і все.
Скажіть, будь ласка, а що краще не приходити?
говорили чи ще щось. Я не розумію.
Краще кричати? Я приходжу, стою на коліна, прошу.
Я не розумію цього. Ви от смієтесь, тут улибаєтеся,
Я не сміюсь.
Ви просите, але він все одно неправду говорить.
вчите, плачете в долоні.
Він
А чому ви
Радість у вас в домі.
неправду говорить.
кричите мені ганьба? За що?
Радість у вас, а що це не ганьба, коли ви...
За що ви мені кричите ганьба? За що?
Ми почули, як ви просили вибачення тільки що.
Як?
Мужчина сказав, він був п'яний. Це не таке вибачення має бути.
Я кожен...
Це не ви, це не чисте
Чекай.
Я сказав за правду, а не за те, що п'яний чи не п'яний.
вибачення. А чому ви кричите там?
Бо я хочу, щоб була правда в кінці кінців.
А ми теж хочемо, щоб правда була.
Ми теж хочемо.
Ну так кажіть правду!
Ми кажемо правду.
Скажіть, який алкоголь стан був вашого сина?
1,79 це було, да.
Вот, це правда!
Но я не вважаю, що це правда. Я не вважаю, що це правда. Ви привели якогось експерта.
Яка різниця, який був алкоголь?
Ви привели якогось експерта, який сказав, що наївся булочок!
Приведіть іншого!
Булочок наївся і кефіру напився.
Іншого приведіть!
Все, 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 все.
Є водій, є кермо. Він водій, хто б там не йшов, п'яний.
Він винен!
Собака переходить.
Хто скаже, що кричите?
Він винен!
Що кричите?
Він винен!
Алкогольного сп'яніння, то це взагалі.
А що кричати ганьба?
Хто сказав, що він не винен?
Яке ви маєте право мені кричати ганьба?
А як ви виступали? Ви хоч пам'ятаєте, що ви говорили?
Як? Я прошу вибачення, як виступати?
Ми суддям кричимо ганьба.
Як? Ви мені кричите ганьба, за що?
За що? За те, що син сидить? За що ти кричиш, суддя?
Мого немає.
Він сидить!
А твій сидить телевізором.
Немає. А при чому тут суддя?
Телевізором і стекло, і зовсім.
Чому ви кричите?
Я вам кажу, тому що ви говорите неправду людям. Ви мені говорите неправду і людям говорите неправду. Ви не є люди, які... У вас немає серця, у вас немає ні душі, ні серця. Ви потеряли за своїми грішми, ви потеряли все.
А на нього вернутися зможете?
Що?
Вернутися до людства того смисла зможете?
Ні, не зможу. Може, ви зможете.
То як ви так перед людьми не хочете покаятися?
А в мене як рабой, моєї дитини немає. В мене, я полагав, ви розумієте, що я... В мене все було на нього положено.
Шановні земляки, я би вам порадив ходити на судові засідання. На судові засідання ходити і знати правду. Тому що
Всі відкриті засідання.
Нема правди тепер, нема правди, все сфальсифіковано,
Ну то чого ви прийшли, як нема?
Та йдіть подивіться.
гроші все роблять.
Йдіть подивіться.
Я була 3 роки народним засідателем, я бачила, як гроші рішають справу.
От такі народні засідателі і зробили цю правду.
Все, не віримо судам, не віримо.
Все, добре, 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 добре.
Ми знаємо, як тепер судять. Хто більше дасть?
Все, хватить.
Що коснулося народних депутатів, то я хочу сказати по поводу цієї жінки, мами цього вбивці. Як вона може бути депутатом обласної ради, якщо вона така несправедлива жінка? Вона приходить до нас, просить, говорить, потім приходить в зал засідання і говорить зовсім інше. Такі депутати не мають права, такі депутати не мають права бути депутатами.
Вона в засідання не ходить вже півроку. Якщо ви хочете, вона завтра напише заяву і не буде депутатом. Вам все легше стане?
Легше стане.
Добре, так буде.
От пишіть заяви і уходьте.
Все, нема питань.
Ви примазались до партії регіонів,
Нема питань.
Самокритичною і чесною.
а це злочинна влада, злочинна влада.
Яка партія регіонів? Просніть.
Депутат
Партія регіонів.
Партія регіонів.
Я є виробник. Я є виробник. Розумієте, що таке виробники? Вони не можуть
Людина хотіла свою працю, і ми доводимо всім, що можна працювати в нашій державі, можна отримувати результат.
Нема, ми не бачимо.
Та почекайте далі.
Ми не бачимо, що ви доводите практику.
Людина хотіла допомогти громаді і стала депутатом обласної ради. Це що, злочин? Не хочете, не треба, завтра її не буде депутатом.
Не потрібно тут перекручувати.
Проблема великого не йшли.
Пишіть заяву і вже виходьте з партії регіонів.
Ви самі спочатку хоч щось зробіть для цієї держави, а то повиїжджали за кордон, заробляєте там гроші.
От якби я не люди їдуть. Ганьба, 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 ганьба.
Добре, все. Ну все, ну все, ну все.
Виходьте з партії, щоб ми бачили, що
Шановні друзі, шановні земляки, приходьте на суд і побачите правду, якщо ви хочете.
Я ніколи там не була. Чому ви це кажете?
Нема що ходити тут і кричати ганьба. Прийдіть і розберіться. Це так просто.
Послухайте, ви в цій країні бачили хоч одного трибуна виробника?
Це європейська практика. Прийдіть і подивіться в суді.
А що ви зараз
Немає закону Лінча, немає в світі. А ви його хочете створити.
тіло
Ви створіть все, що ви хочете.
європейська
Але подумайте, де ви будете жити.
практика буде тоді, коли знімемо президента, виберемо інші суди, іншу міліцію, от тоді тільки буде європейська практика. А зараз ми знаємо, яка практика.
Сергій.
Мало що може бути.